Дітки, а для того, щоб ми були здоровими, розумними, ми зараз з вами зробимо дихальну гімнастику. Покладіть долоньку на голівку, набираємо повітря і говоримо звук Н. Молодці! А для того, щоб ми не кашляли і наші бронхи працювали, кладемо на груди ручку і говоримо звук Ж. Скільки повітрячка у вас хватає? Опускаємо ручку. Ручки. У нас часто горлечко хворіє, так? Покладемо долоньку на горлечко і говоримо звук З. Молодці! А зараз уявіть, що ви на морі. Закриваємо оченята і говоримо звук С. Молодці, відкривайте. Тепер ми з вами бадьорі і здорові. Посміхніться.